Я от зараз спостерігаю дедалі частіше, мені часто в коментарях, можливо, ти підтвердиш, тобі теж, така думка прилітає, що щось там ти зробив, і людина пише, це не пасує українцеві. Ну, конкретно ми це з Сергієм отримали під першим випуском, де трошечки не втрималися і трошечки там, ну, скажімо, лайки трохи було.
Лайка. То більше до мене питання.
Гострі питання ми обговорювали, було трохи лайків, ми це вже, скажімо так, виправили, вже лайків у нас нема. Тим не менше, коментар.
Є вподобайки.
Це не пасує українцеві. Чи не... І це формулювання мені дуже різануло слух.
Це ще один комплекс.
Знаєте чому? Ну, не слух, очі, я читав.
Угу.
Це ж якийсь латентний шовінізм. Типу, що означає не пасує українцям, а взагалі іншим освіченим культурним людям пасує, но тільки не українцям. Тобто, чи не є це якесь припіднесення, що от ми, українці, вже трошки над землею маємо ходити, що навіть, боронь Боже, злаятися, але наша лайка, до речі, українська, то вона прекрасна.
Ну, вона, по-перше,
Ну, наша, я маю на увазі.
Ай, Дмитро, най би тебе качка копнула.
та, щоб тебе підкинуло і гепнуло, та, щоб тебе підкинуло і гепнуло, щоб тобі
Іди до сраки, Сергію. Ну, гарно ж, у
Шлях би тебе.
добре було, щоб тобі пірячко в роті виросло, щоб тебе шлях трафив, не дай Боже,
нас літературна.
Якось там Настя зловила, якась.
додавали. Та, Настя,
Швидка Настя хай тебе схопить.
Та-та-та.
та.
Ні, ну це вже дуже жорстке, то так не можна.
Ні, ну є оці кати пуризму, це так називається. Ну, коли люди виставляють бар'єри абсолютно перед всім, закріпачуючи суспільство таким способом. Лайка існує тому, що існують погані люди. І з поганими людьми ніхто не має спілкуватися доброю мовою. Ви хочете по-доброму спілкуватися з Путіним? Ви з ним спілкувалися від 1945 року?
Так, пробували.
Коли ви назвали це перемогою. Ви назвали це перемогою і святкуєте її в вересні. Я вже не кажу про тих ідіотів, які 9 травня мали за якусь побєду. Мій дідо принципово 9 травня виносив шини і палив, щоб густий чорний дим йшов, таким способом заманіфестувати, що він не приймає це як перемогу. Тобто українець має існувати абсолютно у різних стратах. Різні страти – це різні регістри, та як різні стилі. Тому існує стиль розмовного мовлення. Розмовне мовлення насичене, ну, відкритою лексикою.
Де ми шокаємо, врешті-решт, то досить органічно звучить.
Абсолютно правильно. Чекайте, ми ж дивимося американські фільми чи англійські фільми і бачимо, наскільки вони вільні у своїй мові, наскільки мова багата. І тут можу зацитувати одного видатного мовознавця, з світоглядом у нього не зовсім гаразд, а от з фактами мовними чоловік дуже це аналізував блискуче, Юрій Шерих-Шевельов, який казав, що мова, якщо вона не має отого, не має сленгу, не має негативної лексики, вона неповноцінна, вона закомплексована. І чому українцеві мають пришивати постійне вдягання у, наприклад, класичний костюм, коли він часом хоче одягнутися у футболку, коли він часом Хоче надіти на себе якийсь романтичний одяг, бароковий одяг. Навпаки, ми, українці, маємо показувати свою поліфонійність і неймовірно вражати світ, що ми несподівані.
Клас.
Ми такі, знаєте, які ми, я би цій відповіла пані, ми такі, як природа. А природа, яка вона буває? Вона буває ніжна і грізна, вона буває в штормі, вона буває в штилі, вона буває в дощі, в дуже різкому, і вона буває ось така літепла. Тобто природності слід слідувати, вибачте, це, власне, Сковорода, а не заганяти весь час українців в якісь рамки. Щодо шовінізму, кожна нація йде своїм окремим шляхом. Кожна нація має свій шлях до осягнення істини. Це можна собі уявити у вигляді такої піраміди, і на горі тої піраміди ось коло. Це істина, коло, куля. І ось це істина. Але ця піраміда має дуже широке підложжя. Підложжя – це різні народи. І от вони рухаються, воно рухається до цієї істини. Істина – це оцей абсолют, це найвищий розум, ну, Господь Бог, якщо ми християни. Але в кожного свої шляхи. І накидувати нам оце чистоплюйство, ну, мене це страшенно дратує, тому що я у своєму мовленні максимально відкрита, бо я відкрита внутрішньо.
Перепрошую.
Якщо переді мною ворог, я його буду місити, копати, знищувати з допомогою тої лексики, де вважаю, яку він розуміє.
Яку він розуміє?
Ну, не випадково ж наше протистояння почалося саме ось з цього посилання. Ну, я розумію, що це не зовсім приємно весь час це асоціювати, але це була різка і природна реакція на цього ворога.
Ви про корабель?
Про корабель.